Привіт, я тітонька Дарина. Історія в мене повна торбина, і сьогодні я почитаю вам дуже добру казку, яку створила Слава Світова. "Ґудзик, який хотів повернутися додому". Ґудзик аж світився від щастя. Великий і блискучий, він сидів собі на видному місці, усе бачив і дуже собою пишався. Щодня він чув слова, від яких було йому радісно. Серденько, сніданок, лакомка, молочні вуса, а також добридень, підскоком, пташок, легіт, долоньки. Так минали Ґудзикові дні, тижні, місяці. Настала осінь, за нею зима. У день, коли ніщо не віщувало лихо, повітря несподівано затряслося. Темні хмари налетіли на небо чорнезними яструбами. Протяжно заплакав голос. Ґудзику стало геть не по собі. Маленькі пальчики все крутили його, крутили, крутили. Ось уже й одна ниточка луснула, а слідом за нею іще одна. Квола тоненька ниточка з крихітним вузликом на кінці – ото й усе, що його тримало. Ґудзик підскакував, ухопившись за тонесеньку ниточку. Смик, смик. Коли пролунав пронизливий гудок потяга, усі навколо здригнулися і схопилися за тих, хто поруч. Ґудзик і собі сіпнувся так сильно, що ниточка обірвалася, і Ґудзик загубився. Так дивно, думав він, провалюючись у тягучий сум. Я й не знав, що яким був щасливим. Ґудзик почувався таким самотнім, таким відірваним, таким загубленим, таким нещасним. Аж раптом тонкі довгі пальці підхопили його обережно, змели з нього порошинки й поклали в кишеню. Він потрапив до крамнички вживаних речей. Іноді, лежачи під товстим склом вітрини, він мріяв, аби все навколо знову стало рідним і звичним, як удома. Якось дзвоник на дверях крамнички теленькнув особливо дзвінко. Ґудзик стрепенувся, адже, здається, Здається, він щойно почув щось дуже знайоме. До болю, до щему в серденьку. Ґудзик почув знайоме слово. О, ні, ні, йому не здалося. Спершу було "матусю", а тоді "стрічечка". А ще "поглянь, нумо, летіти" і "красивості". "Матусю, диви, який гарний", промовив дитячий голос. Маленький пальчик тицьнув у скло саме туди, де лежав збентежений Ґудзик. "Можна ми його заберемо? Оцей на пам'ять про вишню, а цей нагадуватиме про наші щасливі недільні сніданки з молочними вусами і солодкими млинцями", промовив дитячий голос. "А оцей великий блискучий буде на згадку про наш будинок. Колись ми туди неодмінно повернемося. Мамо, ми ж повернемося?" Ще мить, і тонка, проте дуже міцна синя ниточка з крихітним вузликом на кінці обійняла Ґудзика щосили. Аж тепер Ґудзик заплакав від щастя. Бо Ґудзик нарешті знайшов своїх, бо Ґудзик нарешті почувався дома, бо Ґудзик зрозумів, що він і є дім.
Сподобалася казочка? З'явилося бажання почитати її повністю? Завітайте до бібліотеки "Юний читач".